Слава Ісусу Христу! Підказуйте мені і помагайте мені, яке сьогодні свято. Успіння Пресвятої Богородиці. Добре, а ще це свято називають Небовзяття Марії. Це, скажімо так, є такі дві традиції, можемо говорити про одну таку західню і східню традицію. Західня традиція більш називає небовзяття, східна традиція більш називає якраз Успіння, так як ми звикли з вами. Але е, про що це свято? Взагалі, коли говоримо про це свято, то у народі ще є одна назва, як, якої, якою називають це свято. Помагайте знову ж мені, як називають у народі це свято. Як-як? Велика Богородиця. А, а якщо є Велика Богородиця, що це означає? Що є і Мала Богородиця. Дуже добре. Дивіться, колись у свій час е, це свято Богородичне було таким найголовнішим святом. І тому, і тому е, називають його, її, це свято ще називають Велику, Велика Богородиця. Тому що воно було центральним таким марійським святом. В принципі, так десь і лишається. І у ці свята Марійські і сьогодні дається нам до роздумовання саме Євангелія про те, яке ви, напевно, знаєте на пам'ять. Про Марту і про Марію. Скільки вже ви проповідей чули про Марту та й Марію? Думаю, дуже багато. Хто з вас частіше ходить на ці свята, а особливо інколи ходимо на храмові свята, то тим більше ми знаємо дуже-дуже багато, чули ми дуже багато різних проповідей на цю тему. Але сьогодні я би хотів затронути е, так само одну тему, е, те, точніше, якби подвійну тему пріоритету. Тому що, дивіться, церква складається з двох таких основних якби функцій. Що церква має робити? Перша, церква має проповідувати Слово, і потім церква має служити, займатися служінням. У сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що є так, такі, можемо сказати, два представники церкви. Це Марія, яка що робить? Слухає Слово. Тобто, можемо казати, це та, яка займається Словом. І є Марта, яка що робить Марта? Услуговує. По-нашому кажучи, це така закарпатська жінка, яка, коли до неї хтось прийде в гості, робить усе для того, щоб стіл був повний. Бо дивіться, скільки потрібно для того, щоб людину, людину нагодувати? Достатньо одної якоїсь їжі. Ну, до прикладу, картошки пюре із, хто голодний, не лакомтеся, картошки пюре із, там, не знаю, з чимось. Достатньо чи недостатньо? В принципі, достатньо. Але коли ми робимо якесь свято, чи там ми робимо, то скільки ми робимо?
І сяке, і ще таке, а ще стільки, а ще стільки. Тобто, отак по-закарпатськи. Марта була якоюсь такою закарпатською жінкою, яка, коли до неї приходили гості, вона хотіла зробити багато. І сьогодні, тому, коли є це зауваження Ісуса, то Ісус Христос каже: Марто, ти побиваєшся про багато. А Ісус не каже їй, що це, що вона робить, це не потрібне. Але каже, що ти занадто багато цьому приділяєш часу. Натомість Марія, каже, вибрала кращу частку. І тепер дивіться, Марта, в принципі, займається служінням, і це добре. Але е, все ж таки пріоритет. Пріоритет є в чому? Пріоритет є саме у служінні Слову у церкві. Ми, ми найперше покликані для того, щоб слухати. То, що робить, то, що, по суті, робить Марія. Ісус Христос це підкреслює. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Бо все матеріальне пропаде. Зауважте, ми, ото, що Марта приготувала, чи то, що Марта готувала там, чи навіть якщо то порядки, то якщо то порядки були, то один, два, три дня, а ще якщо діти було, то дві-три години, порядків нема. Якщо то їжа якась, дві-три годинки їжі нема. То, що робить Марія, то вкладається сюди, тобто йде в вухо, або, скажімо, через ці фізичні вуха, і йде до духовних вух, йде в серце. І те лишається надовго. В якомусь розумінні то лишається на вічність. І тому це краща частка, тому що це вічне. І це те, що буде нас годувати е, значно на іншому рівні, ніж просто це матеріальне. І зауважмо той так само момент, що коли е, от Ісус стоїть чи там сидів, Він проповідує, Він говорить, Марія слухає, що робить Марта, Марта клопочеться, клопочеться, і Ісус Христос не дає їй зауваження ніякі. Ісус не прийшов і каже: Марто, ану посюди бистро слухати, бо ти ся якоюсь дурницею займаєш. Ісус так їй не казав, взагалі Ісус їй нічого не казав. Лише до того моменту, доки сама Марта не підійшла і що сказала? Ісусе, тобі байдуже? Тобі байдуже, скажи їй, нехай вона мені допоможе. І потім вже дає Ісус репліку. І це, і це особливо, знаєте, дуже важливо. Ісусе, тобі байдуже. Два рази у Євангелії ми можемо зустрічати якби ці такі слова до Ісуса Христа. Тобі байдуже у цьому випадку. І пам'ятаєте, коли тонули учні у човні, а Ісус спав?
І коли вже буря була така велика, що вже все, вже учні перелякані, вони збуджають Ісуса і кажуть Ісусу: Ісусе, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? І потім Ісус там говорить свої слова. І так само сьогодні, тобі байдуже? І тепер це важливе питання, чи Богові байдуже, чи Ісусові байдуже на те, що, що робиться кругом? Насправді ні. Але що в цьому випадку з Марією і Мартою, що Ісус робить? Він каже, Марія вибрала кращу частку. Тобто Бог дарує людині те, що краще. От є одне, є друге. І воно добре, це перше, і це друге добре. Але Бог радше воліє дарувати людині те, що краще. Бог не хоче для людини те, що гірше, але хоче те, що краще. Тепер, дорогі браті і сестри в Христі, питання важливе для нас, дуже важливе питання для кожного з нас. Що ти хочеш у своєму житті? Кращого? Тобто, скажімо так, доброго, чи хочеш кращого за це добро? Я думаю, що кожна адекватна, нормальна людина завжди буде прагнути кращого. Всі ми бажаємо для себе кращого. Але Ісус сьогодні показує, що є тим кращим. І знаєте, ми з вами є справді, ми з вами є заклопотані дуже різними справами. І це, що є добро кругом нас, яке справді, яке нас оточує, це, це наша, не знаю, наша хата, наше авто, наш одяг, наша їжа. Тобто це все побутове, що є. Чи воно нам потрібно? Потрібно. Чи воно є добром? Є добром. Чи потрібно про нього дбати? Однозначно. Але дуже важливо поза цим усім не залишити те, що є краще. Оце є добре, а є ще щось краще. Не залишити то, що Ісус постійно тобі дарує. Не залишити Його увагу, не залишити Його слова, які лунають. Бо справді це нас буде приводити до кращого, до вічного життя. Не то матеріальне, хоча воно й потрібне. Але саме це, саме це духовне. Тому, знаєте, ми ці, ці всі в суєті, яка є кругом нас, ми, ми дуже часто забуваємо про це. Бо у нас думки про що? Як нагодувати сім'ю, як там, не знаю, ще щось зробити, як покращити свій матеріальний стан. Можливо, він вже є й добрий, але, але ці думки і в цьому так легко загубити ото краще. І Марта дає зауваження, бачите, Марта що дає зауваження? Ісусе, хіба тобі байдуже, це таке, знаєте, трошки звинувачення, е, никай, прийшли, розсілися тут, я ся тут парю, я тут готую, я тут газдую, а вони сіли і приказують собі.
Як дуже часто так дивляться на священників, так? Е, ника ті священники. Взяли, покадили, вибачайте за таке порівняння, гроші забрали, пішли. Ну, що роблять такого? Ну, який толк із них у суспільстві? Ну і справді, а ну візьміть, який матеріальний толк у суспільстві із священників? Матеріальний толк який? Ну, тільки що хіба ті, які волонтерять, так? А, але то вже, то вже, але то вже вони, вони ж нічого не виробляють. По суті, самі. Вони не, там, не знаю, не будівельники, вони там не, не копають в шахті вугілля добувають, чи там газ якийсь, чи щось там, не знаю, що ще для суспільства. Тобто, хтось би сказав, що це, ну, марнотратні якісь такі люди, яким нічим толковим не займаються. Я пам'ятаю таке звинувачення один, е, ті священники, толку з них. Але насправді через них Бог дає нам, дає нам важливі дари. Саме через церкву Бог нам дарує дари. Тому дуже важливо, бачите, є якби переглянути, якби такий свій погляд, переглянути своє бачення на це, що Бог мені дарує щось духовне. Знаєте, що я вам скажу? Насправді дуже важко наш народ сьогодні а, привернути до духовного. Просто, щоб ми зібралися, не знаю, чи на молитву, чи просто, щоб ми зібралися послухати Святе Письмо, Слово Боже. І тут я теж так наведу такий приклад. Скільки ми можемо часу провести за серіалом або в інтернеті? Я можу це признати перший. Для мене година-дві в день – це мало. А почитати Святе Письмо, а пороздумовувати над ним, а щодо молитви. Завжди в нас немає чого? Часу. Тобто на матеріальний час у нас є, на роботу час у нас є. Можливо, навіть то аж так сильно робити не треба щось, але на це ми час знаходимо. От, а на це духовне, тепер знову ж, я не кажу, що це, це матеріальне не потрібне. Однозначно, що потрібне. Однозначно не можемо лінуватися. Апостол Павло каже, хто не робить, той нехай не їсть. Це не Ленін казав. Це Ленін украв від апостола Павла. Ну, вибачайте, народ той що ще годин робити, кідь не красти. Але добре, це добрі слова апостола Павла, тому ми мусимо турбуватися про ці речі. Але саме про це слово. Так, і я пам'ятаю з книги Діянь, є таке, у книзі Діянь є таке місце, коли Коли прийшли такі геленісти, так звані, тобто група така греко-юдеїв, чи так вони змішані були, але вже були християнами, прийшли, прийшли до апостолів і кажуть апостолам: ви залишили служіння вдовим, тобто соціальне служіння, ви залишили, ви зробили неправильно. Ну і тоді зібралася, зібрався собор апостолів, і апостоли кажуть: нам не личить лишати Слово Боже і при столах служити. Каже, давайте краще ви це, на себе цю функцію візьмуть. І всій церкві це сподобалося. Що ті, які давали зауваження, що ви не служите соціально, ті взяли на себе відповідальність служити. І як це дуже потрібно нам вчитися з вами цього. Якщо я маю якесь зауваження до когось, чи в своїй сім'ї, в родині, чи в парафії, но бо ніхто ніч не робить. Бо хтось там щось мав зробити матеріальне, а, а не робить. І я маю таке зауваження, то ти можеш, можеш право дати таке зауваження тоді, коли ти готовий на, на себе взяти цю роботу. Коли ти готовий взяти в свої руки цю справу. Це, звичайно, якщо це в твоїх силах. Щоб не було, знаєте, навпаки, а, всі, всі не роблять, всі недобрі, а я теж і пінці такий, ну я ся буду скаргувати. Я буду ся возмущати, я буду щось говорити. Тому, бачите, апостоли з самого початку, вони дбали про це, дбали про те, щоб було у першу чергу це, це духовне, оце Слово Ісуса. Щоб воно ставало фундаментом. Але і потім уже, бо коли справді глибоко це слово в нас засяде, коли ми будемо такі уважні, як Марія десь, так? Коли будемо уважні до цього слова, то тоді після того ми будемо і знати, коли треба служити, як служити, що робити, кому як помагати і скільки. Тобто будемо не тільки слухачами слова, але ще й його виконавцями. Це важливо. Но натомість, коли ми не маємо цього слова, займаємося тільки соціальним служінням, тобто працюємо, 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 і в цьому всьому ми можемо церкву, себе, свою сім'ю перетворити суто у соціальний проект. І дуже є небезпечно церкву, спільноту перетворити у соціальний проект. Важливо, щоб церква була, була в першу чергу тим, скажімо так, яка несе це слово, слово любові. І тому, якщо ми візьмемо сьогодні образ Марії, якої святкуємо Успіння, то хто така Марія, Богородиця? Це, це є найкращий образ, найкращий зразок того, як потрібно слухати Слово Боже. Бо коли Марія слухає Слово Боже, воно зачинається в ній. Пам'ятаєте, коли в Благовіщенні ангел до неї спустився? Маріє, ти зачнеш, породиш сина, даш йому ім'я Іммануїл і так далі. Тобто зароджується слово Марії, зачинається, і потім вона його народжує.
І так дуже важливо, щоб в нашому житті було це слово, яке ми слухаємо, яке, яке має бути фундаментом нашого життя, щоб потім його народити. Як народити це слово? Через служіння один одному. Через служіння там, де ми можемо служити. От співають гарно дівчата з хлопцями, так? Молодь. Співає тут гарно. Гарно справді, це служіння, так? Ну, звичайно, можна це розвивати і в чомусь другому, і потрібно, але це так само є, і це дуже добре. Так? Коли ми, коли не тільки в цьому, але й в інших якихось таких моментах, от ми є перші слухачами цього слова, потім ми це впроваджуємо слово у життя, народжуємо це слово. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я сьогодні вітаю вас з цим святом, святом Успіння і святом, скажімо так, тим, коли, коли нам показується, що смерть – це не кінець, але смерть – це, це щось інше. Богородиця, скажімо так, береться в ту реальність, яка чекає кожного з нас. І не чекає нас щось погане, так? Але чекає нас щось, щось то, що чекало Марію. Певна велич навіть. Бог нам обіцяє так само велич, возвеличення. Але це тоді буде, коли ми будемо мати в собі оце слово, коли ми будемо через слово слухняні Ісусові, коли будемо хотіти Його слухати, коли станемося Його друзями. Бо як стаються друзями, люди стаються друзями? В першу чергу через знайомство, потім через спілкування. Один одного чують, один одного слухають. І зазвичай, знаєте, коли люди нам щось кажуть, якісь слова, то для нас це важливо. Якщо це приємні слова, то нам це важливо, коли це приємні слова, і нам є приємно, це нас збудовує. Але навіть коли нас ображають, то зауважте, як слова на нас діють. Ну це лише слова. Але вам сказали щось погане про вас. Як це на вас діє? А чому воно на вас діє? Бо слово має силу. І тепер, як важливо, що ти слухаєш? Що є фундаментом оцього твого життєвого такого діяння. Тому я бажаю всім нам Святого Духа, який би нами керував, для того, щоб ми могли справді бути сильними навіть спочатку у слуханні, а потім у служінні. Слава Ісусу Христу!